Вітаю, друзі! Ви на каналі Звичайний садівник-городник. Мене звати Олег. Сьогодні хочу з вами прогулятися по своєму саду. Звичайно, ми кожен день пробігаємося по своїм рослинкам, дивимось, де що змінилося, де що зацвіло, де якась пуп'янка з'явилася. Але ж іноді хочеться більш досконало пройтися по своєму садку, подивитися, що і як змінюється. Ну, змінюється це трава, ця швидко змінюється. Останній час хоч і прохолодно, кожний день у нас дощики йдуть, і трава росте дуже швидко. Ми поки допололи останню клумбу квіткову, перша клумба вже заросла, вон вся в траві, навіть вже зацвіла. Дуже швидко розвиваються рослини, бур'яни. Ну, а в нас зміни є, якщо б ще не прибивалися заморозками, було б зовсім гарно. В цьому році щось таке з погодою сталося, з природою. Ну, це лілейники у нас ростуть, і перший лілейник вже випустив стрілку. Ось стрілка. Повільно вона росте, ну, бо холодно. Але ж це перша буде квітка на наших лілейниках. У нас їх багато. Будемо показувати, коли будуть вони цвісти. Це красиво. Ну, тут у нас ділянка з трояндами підзаросла. Підзаросла, треба знову полоть. Це такий гарний вже кущ, який відновився після зими лаванди. Лаванда Матильда. Це сортовий, так сказати, сорт, ну, кущ, сортова лаванда, скажімо так, яка розмножується живцями. І оце найкраща лаванда, яка вийшла з зими. Бачите, густенька, нормально перенесла зиму, заросла, буде розвиватися. Кущ великий цього сорту, і вона набагато краще. У нас ще є один сорт лаванди, багато кущів двох кольорів, білого і синього. Сорт один, а кольори два. Буває таке, під одною назвою йдуть просто Різнокольорові рослини, а сорт один їх з'єднує. Я вам зараз покажу, наприклад, оцей краще пережив зиму. Бачите, сухі гілки, але ж заростає. А є ось такий дуже поганий. Це треба зібратися та пообрізати. Кущів багато і багато таких нещасних. Кої-де отакі відростають. Ну, він, мабуть, ще пустить від кореня. Надіємося ще. Оці обріжемо всі сухі. Бо я один кущик стояв повністю сухий, я його викопав, а там від кореня почало вже наростати нове. Не знаю, як що вийшло з того кущика. Я його прибрав, бо він місце там тільки займав і не зрозуміло, коли він відросте і як відросте. Я його замінив іншим кущиком. Але ж відбивається він від кореня лаванда, але ж досвіду немає, як він потім виростає, наскільки він відновлюється. Далі ще цвіте обрієта, де вже більш відцвіла і не закриває повністю своїми квітами усю зелень. Ну, в цьому році вона постраждала зимою, тому були галявини такі сухі, які прибиралися. І потім там наростало пізніше, більш молоде, і пізніше воно розквітло. Тому неоднорідне таке квітіння обрієти. Різнокольорова, фіолетова, бускова, рожева, темніше, світліше. У нас зазвичай оцей кущик з краю був зазвичай самий красивий, повністю в квітах був. В цьому році він перший зацвітає завжди чомусь. Може, йому тут тепліше.
Самий привабливий, як правило, кожен рік. Ну, в цьому році із-за такої погоди обрієта теж себе показали не на 100%, але ж все одно дуже, дуже-дуже красиво. Такий килим красивий. Починає зацвітати сапонарія, мильнянка. Такі маленькі рожеві квіточки. Менше сантиметра. Сантиметр це, мабуть, саме більше. Ось по краю тут з сонячної сторони починають зацвітати. Постраждала теж вона взимку, але вона повністю відновилася. Відросла і починає зацвітати. Поки що килима нема, тільки зелений, але ж теж дуже привабливий. Увесь на пуп'янках. Думаю, коли повністю зацвіте, буде дуже красиво. Також постраждала, ну, сильніше. По моєму досвіду, це не дуже витривала така рослина, як інші ґрунтопокривні рослини, це піщанка, аренарія. Теж де відновилася ось цього, наприклад, краю, з цього краю не дуже сильно постраждала. І вона, як в тому році, коли я її зрізав після квітіння, деякі не просто засохли кущики, тому вона не так переносить і погоду, і обрізання треба залишати, мабуть, або більше для розводу, так сказати. Бо коли сильно обрізаєш, вона засихає. Перші квіти піщанки аренарії. Мені дуже подобаються ці білосніжні квіти, і вони досить такі величенькі в порівнянні з іншими ґрунтопокривними рослинами.
Дуже погано перенесла зиму гвоздика периста. Дуже погано. Навіть досі пропадають і засихають деякі пагони. І постійно прибираємо, але ж, ну так, обняти та плакати. Ну, але квітоноси вже запустила, буде квітувати. Це бруслина, всім відома, біло-зелена, деревій. Багато у нас кущиків деревія. Вже деякий ще не наріс зеленою масою великою, але вже випустив бруньки, скоро буде цвісти. Це ялівець Blue Star. Довго він у нас тут наростає. Повільно. Може, він і повільно і росте, я вже не пам'ятаю. Ну і може йому тут і спекотно, бо він тут постійно на сонці влітку, як і оця ялинка. Теж, ну, це ялинка низькоросла, вона в 10 років десь буде метр висотою. Наростає десь 5 сантиметрів в рік. Оце все біленьке було, зараз вже змінює колір на зелений. Це ялинка сиза Mage Gold називається, повільно ростуща, невеликого росту, як я казав, зросту. Красива. Хвойні у нас всі зиму тьфу-тьфу-тьфу перенесли нормально. Барбарис.
Chocolate Summer, шоколадне літо. Підв'язали його тут трошечки, бо він клониться в одну, він повинен рости колоновидної форми путь, а він у нас... Ні, колоновидно росте, але ж він нагинається в одну сторону і дуже сильно, тому вирішили трошки підв'язати, щоб він наростав вверх, а не в сторону. Влітку він більш шоколадний. Зараз він прирости такі червонуваті, нові молоді. І дуже схожий на нього ще барбарис Red Pillar. Red Pillar теж ми його прив'язали, теж він повинен рости вверх, а він у нас клониться в сторону. Теж зв'язали, щоб не розвалювався. Теж такого ж зараз кольору схожого, як і попередній барбарис, але ж тут більш вузьке листя, там більш ширше. Вилазить платикодон. Він просинається доволі пізно, в цьому році виліз раніше, але ж не примерз, коли були приморозки. Хоча один кущик у нас ось не дуже гарний. Оце в порівнянні однакові були кущики. Це синій, це білий, а це два синіх. Цей не дуже гарно виліз. Це Вероніка низькоросла, два кущики, ромашки, Crazy Daisy, але ж вони вирощені вони з насіння і вони всі різні. Ну, коли будуть цвісти, покажу. Дельфініуми вже такі великі, це новозеландські дельфініуми, дуже великі квіти. Це знову деревій декоративний, Orange Rocket в тому році Посадили. У нього одна гілочка і теж наклоняється в одну сторону. Така головна. Ну, бокові наростають. Він теж повинен бути вузький і високий. Будемо дивитися, але ж колір дуже привабливий, дуже яскравий такий, бачите, червоно-помаранчевий. Проснувся деревовидний гібіскус. Кожний рік він у нас страждає від тлі. Тільки він пускає листячко і зразу тля. Треба обробити. Сьогодні теж я гляну. Там тля сплошняком. Срочно будемо обробляти. Спасать, треба спасати. Це знову у нас ромашки і деревій. А це у нас кипарисовик Лавсона White Spot. Получали від Бережнюків. Ось у нас він вже третій рік. І у нього прирости мають бути кінчики біленькі. Але ж за 3 роки ми ніякого біленького приросту не побачили. Нема тут. Особливо, якщо він на сонці знаходиться. Він у нас на сонці. Ніяких білих приростів ми не побачили за 3 роки, тому ми так дуже вагаємось, що це той заявлений, куплений нами сорт, який ми хотіли. Це кипарисовик точно, але ж якого сорту тепер не зрозуміло. Бо приростів білих не було ні разу. Ще у нас є така маленька туєчка. Вона низькоросла, вона вузька дуже. Колоною такою росте. Спіраліс міні називається. Вона дуже маленька, вона ось менше Ніж долоня. В тому році ми її тільки посадили. Ну, будемо, мабуть, довго чекати. Вона десь метр виростає в 10 років. І дуже схожа ж на неї, тільки більш висока. Це туя Бробекс Tower. Ось вона теж дуже схожа, тільки колона вище, по-моєму, там до 3 метрів. Ну, ця побільше, бачите. Ця вже більше двох долоній висотою. Буде в цьому році у нас перший раз цвісти, надіємося, півонія. Це півонія Міс Америка білого кольору. Ну, зацвіте, будемо показувати. Останні справи у нас з магнолією. Це у нас вже друга магнолія. Перша у нас загинула, бо така була у неї, був такий хлороз, і вона не вийшла з зими. Це вже друга. Наростає дуже повільно, бо вона мучається таким чином, хлорозить. Ми в тому році весь сезон біля неї танцювали з бубнами, але ж нічого, бачите, не вийшло. Але ж вона вийшла з зими в цьому році, бачите, але ж знову таке листя ще й підмерзла. 28 квітня був заморозок, і вона підмерзла. Що з неї знову далі робить, незрозуміло. Хто знає, підкажіть, будь ласка, бо і підкислювали, і удобрювали, і залізом поливали, прискали. Нічого не допомагає. Отака вона страждає дуже. Кипарисовик Eldridge Mountain. Це такий кипарисовик, якого гілки звисають униз. Ну, тут бокові гілки дуже великі. Ми одну ось підрізали, і вона намагалася конкуренцію створювати основної гілці, тому ми її прив'язали трошечки, щоб вона в бік була, і підрізали, бо дуже вона була довга. Ну і оце така, бачите, нарости, прирости дуже великі. Тут ось прирост, мабуть, майже 20 сантиметрів. Ну, це теж маленька, в тому році вона посаджена була.
Будемо дивитися. Хотілося нам таке звисаюче. Доцвітають тюльпани. Це сорт Віндхем, бордові, білі, махрові. І цвітуть ще тюльпанчики Ламбада. Зараз сонечка нема, вони трошечки прикриті, але ж вони вже й доцвітають. Отакий яскравий жовто-гарячий колір. На пуп'янках азалія Хомбуш скоро вже зацвіте. Росте на сонці, гарно витримує. А ось троянди деякі теж у нас підмерзли, коли був приморозок 28 квітня. Деякі от троянди в такому стані. Тут у нас цілий ряд маків будуть цвісти, такого червоно-помаранчевого кольору. Піретрум на бутонах скоро будуть розцвітати кольорові ромашки. Це ще у нас один барбарис. Такий червоний, яскравий, з облямівочкою. Корал називається, або корал. Гарно розрісся за 2 роки. Такий ось величенький кущик. Повилазив ліатріс, рожевий у нас, білого немає. Сон трава доцвітає. Мені перші квіти подобалися, вони великі були, вони піднімалися, отак от розкривалися, були дуже гарні. А оце потім вже всі висять, як оце дзвоники. І не розкриваються повністю квіточка. Наче і такий красивий кущик, і квіти красиві, але не завжди вони такі привабливі. Це більш бордовий у нас колір.
А це більш фіолетовий. Гортензія великолистяна підмерзла, навіть вкрита була спанбондом останній раз, теж 28 квітня, і все одно подмерзла. Ну, тут, мабуть, квіток не буде над підмерзши, може, треба і зрізати їх. Ну, вона у нас ремонтантна, може зацвіти от з таких гарних розеток. Це гейхера, пурпуровий палац. Така вже наросла приваблива. Доцвітає Валерій Георгієв. Мені подобається, коли тюльпани просто скидають свої пелюстки, коли доцвітають, а не в'януть. Виглядає це більш привабливіше. Офіопогон, висаджений цією весною. Ще маленький зовсім, он, бачите. Ну, прирости є, вони майже ось зелені спочатку, потім стають повністю чорними. Ще один барбарис Рубістар, теж гарно наріс, такий яскравий. Самшит, вже такий величенький кущик. І він такий, ми його не формуємо, він сам такий росте такої форми. Нам це подобається. Нас все влаштовує. Ще тюльпанчики. Це останні, які розцвіли в цьому році. Ще гейхера Шуга Плам. Підросла після зими, але ж бачите, все одно листячка морозом підбиті. Хоча вже пускає от пуп'янки цвісти, але ж виглядає вона не дуже привабливо.
Це ми пересаджували, ділили, пересаджували чері кола. Намагається вона вкорінюватися. Також пересаджували в цьому році мега карамель. Дуже вона страждала на сонці. Сонце зовсім вона не витримує, тому ми її пересадили, де більш тінь.